Привіт! Мене звати Лєна, і я твій провідник, твій вчитель кундаліні-йоги. І це моє перше відео на моєму YouTube каналі. Тут я буду ділитись практиками, знаннями та досвідом, які дійсно змінюють життя. Кундаліні-йога – це не магія, це давні технології, які зараз потрібні як ніколи. Кундаліні-йога – це не тільки про тіло. Це про те, як ти дихаєш, як ти спиш, як ти думаєш, як ти відчуваєш себе в цьому світі. Це медитації, дихальні техніки, рухи та мантри. І все це для того, щоб пробудити енергію всередині. Кундаліні – це та сила, що спить в кожному з нас. Світ змінився, і темп пришвидшується. І ми потребуємо швидких технік, швидкого відновлення та швидкої реакції. Практики кундаліні-йоги працюють швидко. Інколи достатньо трьох хвилин, і ти вже інша. Вона про усвідомлення, глибину та одночасно про простоту. Кундаліні-йога була закрита, і ці знання передавались лише вчителям та духовним наставникам та лідерам. Ці практики вважались дуже потужними та небезпечними для непідготовлених людей. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році все змінилось, і Йогі Баджан почав ділитись відкрито з усім світом кундаліні-йогою. Він сказав: «Я даю ці техніки, бо люди страждають і більше не мають чекати». Крім того, він залишив техніки на майбутні періоди, тобто для нас на зараз. Сьогодні ці знання відкриті, і це великий подарунок для світу. Сучасний ритм життя – це постійний стрес. Ми вже прокидаємось із думками про справи, п'ємо каву замість того, щоб дихати, і засинаємо в руці з телефоном. Кундаліні-йога не вимагає від тебе гнучкості чи проводити години на килимку. Іноді практика дихання або мантри можуть дати набагато більше, ніж дві години у спортзалі. Це практики для справжніх живих людей, з дітьми, з роботою, з обов'язками, з сумнівами, для тих, хто не хоче тікати, а бути присутнім у своєму житті. Я сама прийшла до кундаліні-йоги, коли не відчувала опору всередині.
Коли загубилась між треба та повинна, коли навіть відпочиваючи я не відпочивала і не відновлювалась. І зовні все ок, а всередині порожнеча, тривожність і втрачений контакт з собою. З того моменту я зрозуміла, що я не можу більше не ділитись цими практиками. На цьому каналі буде все, що допомагає повернутись до себе, відчути себе живою. Тут будуть короткі практики, дихальні техніки, медитації, розмови про інтуїцію, баланс. Мій підхід – це просто шлях до себе, без пафосу та фанатізму. Якщо тобі відгукується, підписуйся. Можливо, це саме той дотик, якого ти давно чекала. Буду рада, якщо ти залишиш коментар або поділишся, що ти тут шукаєш і що тебе привело сюди. Далі побачимось у наступному відео. До зустрічі!